Ми з колегами з платформи культури пам'яті «Минуле, майбутнє, мистецтво» створюємо цей цикл занять для того, щоб розібратися, що таке дарк-туризм, як ми будемо е, створювати ті меморіали, ми, я говорю зараз про всіх українців, ті, ті меморіали, які пов'язані з тією війною, яка сьогодні у нас в країні. І я хочу цю бесіду присвятити світовому досвіду темного туризму, тобто які меморіали, які музейні комплекси, як з'являлися, коли з'являлися, для того, щоб ми не вигадували велосипеда, а взяли вже щось зрозуміле за зразок, або принаймні об'єднали ті найкращі приклади, коли і суспільство прийняло такі музейні комплекси і меморіали, і як, можливо, нам прийдеться працювати в найближчі часи. Ця тема, вона не просто так виникла вже зараз. Да, дивіться, на, на сьогодні у нас дев'ятий місяць, десятий місяць війни за спиною, і ми говоримо про те, що у нас вже є намагання створювати швидко пам'ятники. Ну, мій власний досвід – це робота в історико-топонімічній комісії міста Одеси, де у нас зараз точаться дуже гарячі дискусії, тому що на кожне засідання історико-топонімічної комісії приходить десять, дванадцять, п'ятнадцять прохань або вимог навіть про перейменування вулиць на честь загиблих вояків наших Збройних сил України, або окремих підрозділів, або окремих солдатів, офіцерів. Вже зараз, да, приходять заяви, давайте встановлювати меморіальні дошки, давайте ставити, ставити великий монумент. І ми бачимо, що ця тенденція, вона буде тільки зростати. Ми розуміємо, що кількість жертв не стане меншою. І нам дуже важко відмовляти кожен раз, але, ну, так вже забігаючи трошки вперед, на сьогодні у нас думка така: ми не можемо перетворити все місто на місто виключно, де будуть меморіальні дошки тих хлопців, які у нас загинули. Нам дуже хотілося б, щоб кожного з них пам'ятали. Але неможливо наші міста перетворити на такий, вибачте, некрополь, да, з дошками, пам'ятниками, тому що кількість загиблих, ми розуміємо, вона страшенна. І я хотів би, у нас на сьогодні, да, принаймні є єдина думка створити один потужний, сильний, е, Красивий меморіал, в якому, на якому будуть прізвища всіх. І туди ми всі будемо приходити і класти квіти всім разом, або кожен окремо для того, для кого він прийшов до цього меморіалу. Тож давайте подивимося трошки про світовий досвід, як, як відбу-, і де що відбувалося. Почну я, знаєте, з чого? Я почну з рекомендації якраз одного з фільмів. Вийшов фільм, він так і називається «Dark Tourism». Створював його журналіст з Нової Зеландії Девід Фар'єр. Там вісім серій, ви зможете їх всі передивитися, тому що він якраз мандрує такими місцями, які укладаються в цей термін. І е, він бере один регіон світу і знаходить там такі об'єкти. Е, в кожній серії там по три-чотири інколи подібних об'єкти. Я б рекомендував, це достатньо якісний продукт. І з нього, принаймні, ви побачите весь спектр того, що вкладається в, в цей термін. Ми для прикладів давайте візьмемо такі історії. Ну, спочатку я б згадав поля смерті Красних Кхмерів або музей геноциду Туольсленг, який у нас є в Пномпені, в столиці Камбоджі. Ви пам'ятаєте страшні події, да, коли Красні Кхмери знищували власне населення, і там на території одної з шкіл був такий створений об'єкт С двадцять один, якщо мені пам'ять не, зараз не підводить. Він там з сімдесят п'ятого по сімдесят дев'ятий рік було знищено біля двадцяти тисяч камбоджійців. Переважно, да, це була, це були звичайні люди, інтелігенція, яка щось, щось дуже не подобалося Красним Кхмерам. Там вони зберегли саму будівлю школи, вона така обнесена колючим дротом, і там є місця поховань, причому це просто, ну, як клумби виглядає, там навіть нічого не обозначено, крім того, що вони обнесені. Цікаво те, що вони відкрили цей музейний комплекс через рік після закінчення цих подій. В сімдесят дев'ятому там були знищені, там щось залишилось сім осіб, начебто, наприкінці. А в, уже за рік, у вісімдесятому році, тисяча дев'ятсот вісімдесятому, був створений цей музейний комплекс. Цікавим є те, що там працюють переважно рідні тих, хто загинув в цьому комплексі. Ви, вони зберегли Ну, там, там страшні є речі, там є просто полиці людських черепів, там багато людських кісток просто виставлено на огляд. І тут, мабуть, тут треба враховувати, що подібні речі, вони, вони можливі в, вони можливі в Азії, але я думаю, що такі речі, вони не дуже підходять, ну, скажімо, для європейського музею або просто для, для нашої культури. Ми знаємо, у нас теж є там косниці якісь, так, але це набагато давніші часи, і якщо ми будемо говорити про сучасні події, ми з вами не дуже уявляємо, да, як в Україні би виглядав музей, де кістки загиблих були виставлені просто на огляд. Але в Камбоджі це працює. Цікаво, що вони не беруть гроші з місцевих, для всіх місцевих камбоджійців відвідування воно безкоштовне, а для іноземців там п'ять доларів білет і квиток. І вони... І там дуже багато відвідувачів, які їдуть зі всього світу і просто відпочити в Камбоджу, і подивитися це страшне місце. Так що такий цікавий об'єкт, і його досвід е, теж треба вивчати. Щось подібне, да? Це меморіальний центр геноциду Кігалі в Руанді. Ми чули, да, що в Руанді щось відбувається страшне, і тільки коли е, був е, вигнаний той режим, е, який був в Руанді в дев'яносто четвертому році, ми дізналися всі, що там відбувалося, як плем'я Хуту просто знищувало фізично плем'я Тутсі. Мова йдеться про мільйон, півтора мільйона, начебто там знищених було. Ні, вісімсот тисяч, вибачте, помилився, вісімсот тисяч, подивився свої записи. вісімсот тисяч людей було знищено, причому страшним чином просто людей убивали звичайними мотигами, якимись там сокирами, а то просто дручками з цвяхами. І в пам'ять про ці події в двохтисячному році, тобто вже шість років пройшло після цих подій, був створений цей меморіал. Це місце, де була церква, в якій намагалися сховатися якраз тутсі, і туди увірвалися представники хуту, і їх просто там забили. Там багато і фотокарток цього, і знов-таки там є черепи, таке просто як закладені простори такі в класах. Страшне місце. Його, його я подивився, просто зайшов на TripAdvisor, щоб подивитися, а скільки людей відвідали. Я знайшов, що там дві тисячі сімсот сімдесят відгуків тільки написано про це місце. І я вам для порівняння скажу, на тому ж самому TripAdvisor Бабій Яр в Києві, там залишено двісті двадцять вісім всього. Тобто на порядок, на два порядки навіть, да, нижче відвідування. Популярне місце, багато людей їдуть, причому, знаєте, коли читаєш відгуки, інколи знов-таки дивуєшся, іноземці там з якихось там європейських країн, Сполучених Штатів Америки, у них там короткі відгуки, жах, це неможливо, цього ніколи не повинно повторюватися. А коли знаходиш декілька відгуків, я знайшов російською мовою, бачу, да, звідки людина там вже вказується. І по типу, ну, а от, от бачите, що коли колоніст і уходить, і обіз'янам дають владу. Ось що відбувається. Ну, я, я вже начебто перестав дивуватися. Ну, тут, тут і, і, і для мене був такий шок, що так можна написати. І причому подібного, щось подібного, його було декілька. А, так, ну як приклад, мабуть, найбільш відомий в світі, це буде Аушвіц. Аушвіц-Біркенау або Освенцим. Хто не був, то я поясню, це колишній табір, нацистський концентраційний табір, в якому було знищено біля мільйона євреїв. Він був якраз, да, під це заряджений, там щось утримувалося біля мільйона сто, і от біля мільйона євреїв було знищено. Це те, що створили поляки на своїй території, вони залишили майже не, не, недоторканим два комплекси. Там є Аушвіц один, Аушвіц два і Аушвіц-Біркенау. Це такий великий в полі простір, в якому стояли ці сараї, я не знаю, ангари, в яких утримували людей, крематорії. І це була така фабрика смерті, страшна фабрика смерті. Так от, там а, збереглися ті місця, де людей катували, де вони мешкали в страшних, просто звірячих умовах. Коли я туди потрапив, Оце, знаєте, відчуття того, що коли ти виходиш на це, ну, не поле, да, в територію заходиш табора великого Аушвіца-Біркенау, і ти до краю ти бачиш тільки е, залишки оцих великих бараків, відчуття того, що людське життя перетворили просто на якусь дрібну таку пилинку якусь, і її можна от такого легко-легко кидати в топку. Поляки, поляки, безумовно, молодці, що вони не, не прибрали це. Тільки коли ти заходиш туди, оце відчуття е, повністю, повного того занурення, да, в ту атмосферу табору. Страшні, страшні такі емоції накривають. Ну, тим більше, коли заходиш безпосередньо в приміщення крематорію, або ти бачиш за склом такі великі вітрини, де навалені купи там, взуття дитячого, причому, просто купи, яких там валізи якісь купа, да, з якими люди сюди приїздили. І це була така фабрика по перероблянню людей на попіл. Всім, хто буде займатися травматичною пам'яттю, всім, хто так чи інакше буде мати відношення до дарк-туризму, я б рекомендував поїхати туди, подивитися, подивитися в першу чергу, як працюють гіди, як е, створена сама програма там. Там нема нічого зайвого, там все, е, там нема розваги як такої, вона відсунута настільки далеко, що при тому, при всьому, що це один з найбільш відвідувальних об'єктів дарк-туризму, він, він не, не перетворився в комерцію. Це, це дуже важливо, хоча там достатньо е, дорогий квиток, і, але купляти його треба там за два, за три місяці, інакше у вас нічого не вийде. Там же ж поруч в Кракові є фабрика Шиндлера. Тут цікава історія. Тут е, кіно спрацювало таким чином, що е, розкрутило ще одну таку е, локацію. Е, мабуть, всі бачили, да, цей страшний фільм Стівена Спілберга «Список Шиндлера». Е, він, він, він є, ну, напевно, він найвідоміший фільм, який нам розповідає про Голокост. І от саме на фабриці, де виробляли ці каструлі, де працювали ці євреї, фабриці цього самого Шиндлера, і створений цей музей. Там все зроблено на те, щоб ви Ви пройшли цей шлях, я б так сказав. Там перше, перше приміщення, воно просто звичайний коридор, в якому є якась вішалка, висить якісь, висять якісь польта, звичайні такі довоєнні, там одне чи два, якась шляпа зверху, пару фотокарток такої родини, яка тут мешкала. І ви просто входите в єврейську квартиру. А після того ви вже йдете по, по коридору і врубається е, сирена, починаються звуки е, бомб, які падають на Краков. Це вже все, почалась війна, потім оборона. Просто один маленький шматочок стінки вибитий, і за ним така маленька діарама, де стоїть кулемет польський, і десь там в глибині, начебто на, на нього йдуть німецькі танки. А потім просто рішення таке: довгий коридор, в якому висять нацистські флаги, вони довгі-довгі, вони такі метра чотири в довжину, і ви йдете як в лабіринті цих прапорів нацистських, червоних, з чорними хрестами, і, і інколи тільки на стінах між ними ви бачите оголошення, які були вивішені на стінах, там, які стосуються євреїв чи просто окупаційного життя. Тобто у вас така довга-довга дорога в окупації. Не буду все переказувати, це треба бачити. В кінці просто, коли вже кар'єр, ви опиняєтесь спочатку в дуже світлому такому залі, де е, замість пола каміння, кар'єра і фотографії світло кар'єра, нічого більше. Одна тачка перевалена таке з каміннями. І ви проходите цей кар'єр і опиняєтесь просто в чорному коридорі, в якому е, підлога, вона зроблена з якоїсь м'якої резини, причому вона така, вона провалюється, ви йдете темно повністю, і ви провалюєтесь, невпевненість, втрата, втрата всього, да, ніяких орієнтирів, просто темрява і все. Я пам'ятаю, що він на мене вразив таке, таке враження було, що я, я не міг відійти там декілька днів. Я прокручував, прокручував, я, причому я прокручував, вибачте, і якісь технічні рішення, як музейщик, я вже на це дивився, і я прокручував цей шлях безкінечно. Е, ну, давайте у нас згадаємо, безумовно, меморіал Баб'ього Яру. І ми знаємо, які дискусії точилися і продовжуються, да, точитися навколо нового проекту, як зберегти, як це подавати. І я думаю, що отут якраз тому, що це вже наша історія, ми її ближче відчуваємо. Крім того, ми розуміємо, да, що інколи, коли починаються подібні роботи, до цього втручаються якісь там міські чиновники, якісь забудовники, яким це невигідно, і ще, і ще, і ще. Тому тут е, я б рекомендував просто подивитися е, всі дискусії, які були навколо меморіалу Бабій Яр, і це вам дасть можливість розуміти, що може відбуватися навколо нових наших меморіалів, нових музейних комплексів. Це буде нелегкий, нелегкий шлях, і ми повинні бути до нього готові. Дуже цікавий досвід для нас – це меморіальний комплекс в Хіросімі. Там, там майже дванадцять гектарів простору відгороженого, і там збереглись руїни. Оце дуже цікава, до речі, штука. Є сенс чи ні зберігати ті дома, які у нас були зруйновані російськими ракетами? Я вважаю, що ми повинні це робити. Ну, пам'ятаєте, в Сталінграді дім Павлова, да, він вражає. От він один залишився, його поставили, і він, він вражає. Або в Будапешті будівля Генерального штабу, колишня будівля Генерального штабу, яка повністю, да, в дірках від артилерії, радянської артилерії, радянських кулеметів, які штурмували, і воно, воно дає можливість зрозуміти, яке страхіття там відбувалося. Тому от в Хіросімі це якраз дуже потужно на вас впливає. Ну, крім того, сам цей колокол, да, який б'ється обов'язково. Тобто, я, я б вас ще відправив би подивитися цей досвід. Він є для нас важливим, і ми, ми десь, да, у нас щось подібне пов'язане з Чорнобилем, крім того, що тут загинуло, безумовно, набагато більше, там більше ста тисяч, да, людей, коли взрив відбувся. Е, більш сучасний досвід – це острів Квітів, е, це Хорватія, це Привлака, там такий мис, там відбувалися події, коли Війська колишньої Югославії, ну, серби, вони оточили там хорватів і були важкі бої, а там ще відбувається цей мис на вхід в дуже великий залив, такий затоку, і там багато було військових, такий форт великий, артилерія стояла там їх, і просто там навіть до останнього часу були виключно військові пансіонати, санаторії, а зараз його вже відкрили для відвідування. І там можна подивитися вже події, які стосуються саме е, того, тієї війни, яка була на, між республіками колишньої Югославії. Е, ще один важливий досвід, який би я хотів вам нагадати, це меморіал та музей одинадцятого вересня. Ми говоримо про Нью-Йорк, про колишнє місце, да, трагедії, де були знищені дві башні міжнародного всесвітнього торгівельного центру. До речі, це перша назва, яка давалася меморіалу, але була довга-довга дискусія, як його перейменувати, і вони, вони в дві тисячі третьому році тільки оголосили конкурс. Почав він створюватися в дві тисячі шостому і отримав той комплекс, який є, він отримав назву «Відображення відсутності». Там замість цих, ну, ми розуміємо, да, вони повністю були зруйновані, вони зробили навпаки два великі басейни, в яких йде вода, а на стінах і на, по краю цих басейнів написані прізвища всіх, хто там загинув, і тих, хто рятував, тому що там багато, да, уваги і рятувальникам, хто ризикував собою. Відкрився, відкрився там і комплекс, і музей в дві тисячі тринадцятому році. В дванадцятому відкрився сам комплекс меморіальний, а в дві тисячі тринадцятому вже відкрився музей. Він на сьогодні, мабуть, один з, ну, в Сполучених Штатах це точно, мабуть, самий відвідувальний об'єкт подібного плану і один із найпопулярніших у всіх тих, хто зі всього світу їде до Нью-Йорку. Там, там цікаво, знаєте, ще що? Там вони, коли його робили, і вони, вони зробили таку ціль, місію свою. Я зараз хочу вам її нагадати, бо може хтось читав або не знає. Цілі меморіалу заявлялися такі: пам'ятати і вшановувати пам'ять тисячі невинних чоловіків, жінок та дітей, які загинули внаслідок страшних атак двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року та одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
Повага до місця трагічної загибелі людей, визнання витривалості тих, хто вижив, мужності тих, хто ризикував своїм життям заради порятунку інших, та вдячності усім, хто допомагав нам у важкі хвилини. Нехай живуть спогади і дух, який буде вічним маяком, свідчить про безцінність життя, зміцнює нашу рішучість зберігати свободу та надихає на викорінення ненависті, невігластва та нетерпимості. Чому я це прочитав? Тому що я побачив, що якщо цілі е, сформульовані таким чином, вам стає простіше працювати. Ви розумієте, заради чого це робиться, що ми повинні, е, якщо хочете, продемонструвати, що ми хочемо донести. Кожне відвідування, я буду говорити це ще й в, в наступній бесіді, коли ми будемо говорити про етику, ми повинні займатися вихованням. Ми повинні не тільки е, щось декларувати, е, тим більше ми, е, коли ми працюємо з подібними об'єктами, ми не повинні займатися виключно розвагою, скажімо. І тут важ, важно, дуже важливо донести саме, саме той головний меседж, який ми хотіли би, щоб ті, хто приїдуть до цього об'єкту, до цієї дестинації туристичної, до цього музею, до цього меморіалу, вони будуть розуміти е, те ж саме наприкінці відвідування, вони будуть відчувати і розуміти те ж саме, що відчуваємо ми з вами. Е, тому я би хотів, щоб е, всі ті, хто будуть займатися у нас в межах нашого проєкту «Минуле майбутнє мистецтво» або в межах своїх безпосередньо, да, там, екскурсійної роботи або музейної праці, щоб ви зазвичай бралися спочатку для, для, до формування місії. Якщо буде місія, вона буде зрозуміла вам самим, тоді вже буде зрозуміло, задля чого ви це робите і як вам це треба зробити. Дякую. Продовжимо вже про психологію і про етику того, що нам потрібно враховувати, коли ми будемо роботи, працювати з подібними об'єктами.